Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Вектор тижня», де ми обговорюємо найзначущі події минулих 7 днів, які є такими ключовими для розуміння, звідкіля і куди ми йдемо, і що нам на цьому шляху заважає, а що сприяє. Сьогодні ми обговоримо три ключових події, ну якщо встигнемо, поговоримо ще трошки про місцеві справи. Отже, перше – це черговий закордонний візит президента Зеленського до Болгарії та Чехії якраз за кілька днів до вільнюського дуже важливого для нас саміту НАТО. Він відбудеться 11-12 липня, і наступного разу ми з вами будемо обговорювати його результати, сподіваюсь, сприятливі для нас. Друге, в Болгарії там було цікаво особливо. Друге, це ситуація навколо Запорізької атомної станції, навколо якої якраз останніми днями багато чого було, в тому числі очевидних проросійських, ну, точніше, відверто російських фейків. Чого нам чекати від Запорізької, від диверсії можливої на Запорізькій атомній станції? Зібрав максимум матеріалу, поділюсь з вами. І третє, те, на що мало хто звернув увагу в українському медійному просторі, що відбувається в Китаї. А в Китаї відбувається цікаво, теж зібрав для вас деякі факти, які багато про що говорять. Отже, почнемо з візиту президента Зеленського. Як я сказав, він вже був, спочатку він відправився до Болгарії, причому дуже дивно, інформація про те, що він буде в Болгарії, з'явилась ще перед, власне, цим візитом, рахуючи, що ми ведемо війну, а для наших ворогів президент є ціллю номер один, то очевидно, що відбувся витік. Тому там був цікавий момент, повідомляли, що після Болгарії він полетить в Туреччину, а він взяв і полетів у Прагу в супроводі натівських винищувачів. Так от, що важливого відбулося в Болгарії? Дві речі. Обидві мені дуже сподобались. Перше, це як президент України Володимир Зеленський поставив на місце, ну я не скажу про російського політика, про російського болгарського президента, але такого Путін-ферштейнера, президента Болгарії Румена Радева, який до того відзначався дуже неоднозначними заявами щодо України. А по-друге, це документ, який ми підписали спільно з болгарським урядом. Спочатку щодо болгарського президента. Він під час зустрічі з Зеленським почав говорити такі речі, що, мовляв, немає військового вирішення війни в Україні. Постачання зброї, чим її більше, тим більше це не вирішуватиме проблему. Що замість війни він вживав слово «конфлікт». І говорив про те, що ну все можна вирішити тільки шляхом переговорів і дипломатичним врегулюванням. На що президент Зеленський в цій ситуації повів себе абсолютно гідно, рішуче. І от ви знаєте, я давно чекав від українських президентів от такої гідності і рішучості в заявах і під час зустрічі з політиками міжнародного рівня. Він різко поставив на місце президента Болгарії. Наприклад, він йому дослівно процитую президента. Україна і НАТО повинні мати спільні цінності, Болгарія – країна НАТО. Інакше не може бути. Ви не можете підтримувати Росію і підтримувати балансуючу позицію, тому що Росія хоче знищити НАТО, хоче знищити Європу і Європейський Союз. Це їхні цілі. Ви мене розумієте? Звернувся президент України до президента Болгарії. Як на мене, абсолютно гідна і достойна відповідь. От цікаво, що ця відповідь не потрапила на камери. Ми маємо відео, де президент Зеленський спілкується з президентом Болгарії, ну, сидить за столом наша делегація, сидить за столом їхня делегація, але там президент Зеленський розповідає про ситуацію на Запорізькій АЕС, про Запорізьку АЕС ми зараз теж будемо говорити. Але от під час цієї розмови, власне, президент Болгарії, який на 15 років, якщо я не помиляюсь, старше, ніж Володимир Зеленський, Румен Радєв, от він просто знітився. І він попросив журналістів вимкнути камери і продовжити далі розмову із Володимиром Зеленським без камер. І тому ми ці слова Зеленського знаємо лише із тих слів, які передали нам журналісти. Як на мене, дуже цікавий такий хід, і це говорить про слабкість тієї позиції. Хто такий президент Болгарії Румен Радєв? Справа в тому, що він то, на хвилиночку, натівський генерал. Один з, власне, перший болгарський натівський генерал, професійний військовий. Але він, от, наприклад, у 21-му році, президентом він став у 2017 році, а в 21-му він заявив, що вважає Крим російською територією і що європейські санкції проти Росії не варто застосовувати. Сказати, що він є проросійським політиком, от як, от, наприклад, угорський прем'єр Орбан. Ні, цього не скажеш. Можливо, він ненавидить і з огидою ставиться до Путіна, ну, так само, як і всі нормальні люди. Але він належить до партії, точніше не до партії, а такого західного лобі так званих путінферштейнерів. Ну, от як свого часу британський прем'єр Невіл Чемберлен, зливши Чехословаччину під Гітлера, став Гітлер-ферштейнером. Тобто це ті люди, котрі говорять про те, що ну давайте з Путіним вже ж треба домовлятись, він великий Лідер великої країни, геть відкидаючи той очевидний факт, що Путін є очевидним ідіотом, який сам свою країну доводить до ручки. Але ні, вони, ну, на щастя, таких політиків на Заході небагато і все менше і менше. І тому що коли президент Зеленський поставив болгарського Румена Радєва на місце, це, як на мене, дуже гідно, по-перше. А по-друге, давайте візьмемо до уваги, що от Україна – це парламентсько-президентська республіка. У нас є баланс в системі влади. Ну, як працює цей баланс, це зовсім окрема тема, але баланс такий є між президентом і парламентом, який призначає уряд. І кожен з них відповідає за свою сферу діяльності. На відміну від України, Болгарія є унітарною парламентською республікою. Тобто там президент, по суті, там, ну, от як, наприклад, в Німеччині, має більш таке символічний статус. От, тому, можливо, Володимир Зеленський і говорив з ним от саме так. Тим не менше, говорив гідно і дуже доречно. А от зустріч з болгарським прем'єром, з Ніколаєм Денковим, от як на мене, це для України повний успіх. По-перше, дійсно, парламент є домінуючою структурою влади в Болгарії. І зараз в Болгарії діє дуже цікавий уряд, ротаційний уряд. Дві найбільші парламентські партії вирішили, що уряд, який вони призначили, ним керувати будуть по черзі представники цих партій. От зараз керує, власне, Ніколай Денков, а за 9 місяців, вони місяць назад лише прийшов до влади цей уряд, а за 9 місяців його змінить представниця іншої політичної сили. Ну, як на мене, чому б ні? В усякому разі, це болгарські справи, як їм балансувати свою владу. Так от, зустріч з болгарським прем'єром, який, на відміну від болгарського президента, має набагато більше повноважень і вирішує реальні справи, в тому числі поставки зброї України. А Ніколай Денков є очевидним прихильником збільшення поставок зброї в Україну і спрощення цієї процедури. Так от, окрім того, що ця зустріч пройшла в доволі такій теплій атмосфері, ми ще й підписали спільну декларацію. І, як на мене, якраз напередодні Вільнюського саміту НАТО ця спільна декларація, ну, це просто дипломатичною мовою пісня для наших вух. І якщо текст цієї декларації стане основою для майбутньої якоїсь резолюції Вільнюського саміту НАТО, то, можливо, для цього цей документ і підписувався. Давайте звернемо увагу на Головні пункти цього документу. Ну, в преамбулі, як завжди, вказується, що виходячи, нагадуючи, беручи до уваги і так далі. Так от, наголошуючи, важливий пункт, наголошуючи, що Російська Федерація становить найбільш значну та безпосередню загрозу для безпеки союзників, а також для миру і стабільності євроатлантичного простору, беручи до уваги, що в декларації Мадридського саміту НАТО такого-то та такого-то, Альянс підтверджує, важливо, свою непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включно з територіальними водами, а також повністю підтримує невід'ємне право України на самооборону та вибір власних гарантій безпеки. Враховуючи значний внесок України в безпеку північно-атлантичного простору, зокрема її зусилля у стримуванні неспровокованої та невиправданої військової агресії Росії. Зараз переходимо до резолютивної частини. Так от, головних два пункти резолютивної частини. Сторони зазначають, що Республіка Болгарія підтримує набуття Україною членства в НАТО, щойно це дозволять умови. Членство України в НАТО є єдиним способом забезпечити достатній рівень безпеки в широкому сенсі як для України, так і для всієї євроатлантичної сім'ї. Вступ України до НАТО зробить Україну безпечнішою, альянс сильнішим, а євроатлантичний простір захищенішим. Україна і Болгарія з нетерпінням очікують на розв'язання цих питань на саміті НАТО у Вільнюсі в липні 2023 року. Від України президент Володимир Зеленський, від Республіки Болгарія прем'єр-міністр Ніколай Денков. Чого ми в першу чергу очікуємо від саміту НАТО у Вільнюсі? Перше, це, безумовно, вирішення постачань зброї, необхідної нам, в тому числі вже тих F-16, про яких ми говорили минулого разу, а не лише про це. Це перше. І друге питання – це чіткий сигнал Євроатлантичного альянсу про процедуру або алгоритм вступу України до НАТО. Україна має бути членом НАТО. І якщо у Вільнюсі про це буде заявлено, а от ми бачимо, що Болгарія на всі 158% підтримала цю заяву, і не лише Болгарія, інші країни теж виступали з подібним заявами. У нас багато союзників, Польща, Німеччина, і зараз будемо ще говорити про Чехію. Так от, якщо цей документ, підписаний у Болгарії, буде прийнятий до уваги на Вільнюському саміті, ну це значний дипломатичний наш крок до нашої перемоги у Вільнюсі і, відповідно, нашої перемоги у війні з Росією. Дуже надзвичайно важливий документ. Потім, пообіцявши полетіти в Туреччину, ну, очевидно, що це був якийсь відволікаючий маневр, президент Зеленський взяв і полетів до Праги, як я вже говорив, у супроводі винищувачів НАТО. Зустріч з чеським президентом і теж, до речі, натівським генералом Петром Павелом. Вони вже не вперше зустрічалися. Петро Павел був у Києві. Петро Павел неодноразово підкреслював свою проукраїнську позицію. І, до речі, після зустрічі українського і чеського президента наступного дня вийшла заява про те, що Чехія надає Україні свої гелікоптери. Як на мене, надзвичайно важлива заява. Ну і знову ж таки приємний такий момент у зустрічі двох президентів у Празі, те, що вони відвідали українського 14-річного хлопчика Антона Коцка, який зараз лікується у Празі. От хлопчик, який проходить лікування, два президента. І в цій ситуації треба сказати, що Петро Павел вже не вперше зустрічається з українськими дітьми. Я от щойно згадав ситуацію, коли чеські підлітки ображали українську дівчинку, яка навчається в Чехії. От, вона гідно їм відповідала, витримувала такий булінг, це все потрапило на відео. І коли вона на такі закиди, ну, на агресію чеських підлітків сказала «русське говно», то їй плюнули в обличчя, вона гідно винесла, вона не принизилась, потім з нею якраз зустрічався Петро Павел і підтримав її позицію щодо руського говна. От, тому, як на мене, важливий візит президента Зеленського. Чекаємо Вільнюського саміту. Про результати його будемо говорити наступного разу. А зараз перейдемо до ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Отже, шановні, якраз цього тижня ну, про небезпеку від можливої диверсії на ЗАЕС вже говорять давно, власне, з перших годин її окупації. Але цього тижня цей потік посилився, в тому числі завдяки російським маніпуляціям, тому що були вкиди про те, що от просто таки Запорізька АЕС буде підірвана в ніч з 4 на 5 липня. Ну, зрозуміло, що ніхто нічого не підірвав, але цією ситуацією намагалась скористатись путінська шавка, його прес-секретар Дмитро Пєсков, для того, щоб нагнітати ситуацію навколо ЗАЕС, для того, щоб, як завжди, звинуватити Україну у можливих наслідках, які такі, очевидно, що може створити лише російська агресія. І для чого це робиться? Чудовий, до речі, коментар щодо ситуації із тим, що відбувається навколо ЗАЕС і чому саме Росія нагнітає цю ситуацію, зробив наш представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Він Власне, доступно позначив основні пункти, навіщо ця ситуація нагнітається. По-перше, я навіть процитую його. Такі фейки пов'язані з кількома аспектами. З одного боку, це відповідь росіян на інформаційну кампанію України щодо висвітлення злочинів російських загарбників на території окупованої ЗАЕС. Тобто, намагається зробити таку відповідь на очевидні наші і підтверджені об'єктивно заяви щодо їхніх провокацій, ті, які і відбуваються щодо їхнього втручання в режим роботи атомної станції, і щодо того, що вони можуть там утворити, особливо ми знаємо, що вони на все здатні після того, що вони зробили з Каховською електростанцією. Також вони це, я маю на увазі, нагнітають це для того, щоб посіяти елементарно панічні настрої в українському суспільстві. Навіть не йдеться про можливий ядерний вибух, цього не буде. Навіть у разі якоїсь диверсії не йдеться про наслідки порівнянні з вибухом після Чорнобильської, з наслідками вибуху на Чорнобильській АЕС чи на Фукусімі. Теж цього не буде. Хоча це не означає, що ми маємо розслабитись і не чекати від росіян якихось деструктивних дій. Практика показує, що вони здатні на все, але небезпеку треба оцінювати об'єктивно, а звідсіля і знати, до чого ми маємо готуватись. По-перше, з'явилась інформація про те, що вони мінують станцію. Для чого вони це роблять, незрозуміло, тому що мінами реактор не підірвеш. Можливо, вони готуються до захоплення станції, але навіщо вони мінують дахи, теж незрозуміло. Очевидно, можливо, це йдеться про... От ми зараз бачимо супутниковий знімок, де порівняно з іншими знімками, от ці об'єкти, котрі позначені квадратиками, до того їх не було. Що це? Чи міни, чи щось інше, що вони там роблять, точно ми сказати не можемо, хоча деякі джерела повідомляють, що це саме так відбувається мінування станції. Так от, ще раз підкреслю, апокаліпсису нам чекати не варто, і зараз я розкажу чому, але для початку я підтверджу свої висновки словами авторитетних експертів. Так от, в ефірі національного марафону, наприклад, доктор фізико-математичних наук, колишній працівник Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України, на хвилиночку, Людвіг Литвинський дав коментар щодо ситуації на ЗАЕС. Давайте його послухаємо, а далі продовжимо.
Апокаліпсису ніякого не буде, навіть у найгіршому сценарії, якщо вирветься все те, що міститься всередині реакторів, буде найгірша ситуація буде краща за те, що було внаслідок Чорнобильської аварії.
Чому ви так вважаєте?
Я впевнений, ну тому що більш ніж півроку ці реактори зупинені, і як наслідок короткоживучих радіонуклідів там немає. От, зокрема, та інформація щодо йодистого калію, вона зовсім не сучасна, не відповідає потребам, оскільки в разі навіть серйозної аварії на Запорізькій атомній станції йодної профілактики не потребуватиметься ані перед аварією, ані на протязі аварії, ані після аварії. Але забруднення дійсно виникне, дійсно буде той самий відомий добре з часів після чорнобильських спектр стронції, ізотопи цезію. Але я знов повторюся, апокаліпсису все одно не буде. Дійсно, не треба знаходитися на повітрі в разі тих подій. Треба зачинити добре вікна, треба запастись питною водою щонайменше на 1-2 доби. Але, ще раз повторюся, максимальні наслідки, які можуть бути навіть для тих, хто перебував на повітрі, це зростання ймовірності онкологічних захворювань. Тобто гірше, аніж після Чорнобилю, уж точно в Україні не станеться.
Далі слова ще однієї експертині, людини, яка займається радіобіологією, старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Олена Паренюк. У неї навіть вийшло кілька коментарів з цього приводу. Знову ж таки, дослівно я зачитаю. Енергоблоки Запорізької АЕС значно краще захищені, ніж у Чорнобилі. Реактори станції накриті такими самими саркофагами, як і Чорнобильський після вибуху, тільки значно кращими. Також на ЗАЕС інші конструкції реакторів. У Фукусімі на момент аварії станції втратили зовнішнє живлення, однак перейти на автономне не змогли, тому що реактори затопило. Унаслідок цього помпи, які відкачували воду, перестали працювати, а радіонукліди стали виходити назовні. І хоча за час війни Запорізька АЕС відключалася вже 7 разів, і от нещодавно вона була вкотре підключена взагалі після 4-місячної перерви до зовнішнього живлення, а до того вона працювала на генераторах, потім, до речі, це живлення знову перервали росіяни, а потім знову все ж таки його вдалося відключити. Однак, все ж таки, перехід на автономне живлення на Запорізькій АЕС відбувається в автоматичному режимі. І що важливо, чому не може бути навіть порівняння з вибухом на ЧАЕС, на Чорнобильській АЕС? Реактор можна підірвати тільки зсередини, що, власне, і відбулось в Чорнобилі.
Але навіть тоді ядерного вибуху не сталося. Сталося два теплових вибухи. По-перше, першою вибухнула вода, яка служила для обігрівання, охолодження реактора, і вона миттєво перетворилась на пару, і це був перший вибух. А другим вже вибухнула безпосередньо речовина реактору, яку вже нічим було охолоджувати. Але справа в тому, що у Запоріжжі стоїть реактор зовсім іншого типу, ніж у Чорнобилі. Зараз можна побачити, я спеціально це виписав для себе. Отже, на ЗАЕС стоїть так званий ВВР-1000, водно-водяний енергетичний реактор, теплоносієм і сповільнювачем, у якому служить вода під тиском, являє собою друге покоління легководних реакторів великої потужності. На відміну від, от зараз ми бачимо реактор, схему реактора на Запорізькій АЕС, на відміну від Чорнобиля, де працював реактор попереднього покоління і зовсім іншого типу, з конструктивними недоліками, що потім виявили численні експертизи і навіть радянські. Отже, там був РВПК реактор великої потужності канальний, енергетичний реактор великої потужності, двоцільовий канальний, киплячий графітоводний ядерний реактор. На відміну від того, що стоїть на Запоріжжі, на Чорнобилі реактор охолоджували, ну точніше, не охолоджували, а правильно говорити, уповільнювали реакцію, уповільнювали швидкість нейтронів урану і за допомогою води, і за допомогою графітних стрижнів, які здатні поглинати, власне, ці нейтрони. Так от, саме недолік був у тому, що основу РПВК-1000, того ж, котрий на Чорнобилі, становить графітовий циліндр заввишки 7 метрів і діаметром 11,8 метрів, складений з блоків меншого розміру, який виконує роль сповільнювача. Графіт пронизаний великою кількістю вертикальних отворів, крізь кожний з них, яких проходить трубка тиску. При проектуванні РВПК, саме цього чорнобильського, через недосконалість розрахункових методик був обраний неоптимальний крок решітки каналів. Через це реактор виявився дещо переуповільненим, що призводило до позитивних значень парового коефіцієнта реактивності, що перевищує частку запізнілих нейтронів. Однак, як виявилося після аварії на Чорнобильській АЕС, розрахункове значення парового коефіцієнта реактивності в областях з високим паровмістом було отримано неправильно. Замість негативного він виявився позитивним. Тобто вибух на Чорнобилі відбувся внаслідок двох факторів: конструктивних недоліків самого реактора, от того самого графітового стрижня, плюс некомпетентності робітничої зміни, яка проводила експеримент. Нагадаю, на Чорнобилі для того, щоб здійснити можливість Забезпечення роботи станції в тому самому автономному режимі проводили експеримент, коли реактор спочатку охолоджували, але занадто переохолодили, потім почали доводити до необхідної температури, але він розігрівся занадто сильно, його знову почали охолоджувати, і якраз отой графітовий стрижень, який мав конструктивні недоліки, деформувався. Управляти реактором стало нічим, вода перетворилась на пару і вибухнула, і в результаті відбулася Чорнобильська катастрофа. Всі робочі зміни загинули, двоє людей загинули на місці, інші за декілька тижнів померли від радіації. От цього зробити на ЗАЕС буде нікому. По-перше, тому що навіть ті, хто захочуть це зробити, ну це смертники. Ну, мало хто захоче померти у страшних муках від радіаційного випромінення. Це по-перше. А по-друге, там реактор зовсім інший. Тому, але це не означає, що витоку радіації не може бути. Тому що в даному випадку ми говоримо, що ядерного вибуху не буде. Вибуху реактора теж не буде, його підірвати неможливо навіть ззовні. І, до речі, реактор на ЗАЕС вдвічі менший, ніж на Чорнобилі, хоча навіть він дещо потужніший. Але спричинити щось, що за чим може послідувати витік небезпечної радіації, оце може бути цілком, але це не піде в жодне порівняння з Чорнобильською катастрофою. Тим не менш, такий варіант ми розглядаємо. Наприклад, там є карта, наші дослідники провели аналіз, що могло б відбутись, якби вибух відбувся от того самого 5 липня, коли про це повідомляли в основному проросійські ЗМІ. І на цій карті ми бачимо, що синім позначено це територія, яка була б накрита радіацією темно-синім в перший же день вибуху. Ну, це залежить від швидкості вітру на той день. Оце якраз реальна ситуація, яка могла б статися на 5 липня. Синє – це перший день, жовте – це другий день, і червоне – це третій день після можливого вибуху, куди б могло вітром віднести радіацію. От ми бачимо, що це захопило південні території України, Херсонську, Миколаївську, Одеську область, ну, частину Запорізької і Дніпропетровської, і туди далі на схід аж в район Вінниці, Румунії і Угорщини, Румунії і Болгарії. Оце модель ситуації, яка могла б статися на 5 липня. Добре, що не сталося, і будемо сподіватися, що так і не станеться. Тому все це рахуємо, куди, в разі чого подме вітер і з якою силою, якої сили буде вибух, ми не знаємо, якщо все це буде. Але нам про запас, на всяк випадок, потрібно мати запас води, запас їжі, дослухатись до команд органів влади, у разі чого евакуюватись, якщо немає можливості евакуюватись, щільно позачиняти двері та вікна і не виходити з приміщень, тобто законсервувати ту атмосферу, яку є у вас, щоб до вас радіаційні речовини не проникали. Тож, по-перше, не панікуємо, апокаліпсису не буде, але від цих тварин можна чекати чого завгодно, і от до цього чого завгодно краще бути готовим і знати, як діє на випадок чого. Не встигаємо сьогодні поговорити про Китай, тим не менш, Китай від нас нікуди не дінеться, про це поговоримо, очевидно, що наступного разу, і також проговоримо про результати Вільнюського саміту. Будемо сподіватися, що вони для нас будуть сприятливими. Слава Україні!